Ой, господи помилуй. Темнота. Света нема, господи, как мы надоели с этим светом. Ой. Ой. Привет.
Привіт.
Привет, Надя. Ой.
Що, змерз?
Да ничего, я в машине. Ой.
Будеш?
Темнота.
Та ти нота, будеш що їсти, салату?
Та буду.
Ой, хорошо.
А зеркало грязне.
Де, яке?
Глянь.
Та я його витираю кожен.
Чим?
Ось о чим. Ось диви.
Прокладками.
Е, сракою. Ось о, дивися. Ось я витираю його кожен раз.
Дай.
Я витираю сама.
Дай, ти так не витирай, руки жирні. Стой.
Да, да, мене руки не жирні.
Дай мені в руки.
Це наче не.
Оце вже вид- оце вид- видно, що. Ой, блядь.
Я ж держу там ото ту і беру оту бризкалку.
Ото той. Ой, блядь.
Я їх витираю, блядь, кожен день. Що воно, хто там лапає?
Ніхто не лапає, то ви так витираєте.
Та нехай собі.
Разводы он. Ужас.
Ой.
Ужас.
Ой, Боже мій, ой, Боже.
Вот если раз вытрешь, то оно так, так оно...
Завтра подивишся, прийдеш.
Если не ялузить грязным, о, гля.
Ну, завтра прийдеш, подивишся.
Що тут дивиться?
Завтра прийдеш, посмотриш. Так, Самвел, що будеш їсти? Борщ будеш?
Ну, тоже он есть. Вот так надо. Тут надо хорошо вытереть раз. Оно что, видно, что засрались. Просто я перфекционист, мне надо, чтобы... Мам, доброе утро. Доброе утро, мам. Доброе утро.
Доброе утро.
Только вже вечір. Ой, боже мой. Що у вас є сісти?
Так, скажи, що ти. У нас є. Ось.
Оце що?
А то таке, ось дивись, я спекла вчора вечором, ось диви таке із ківі.
Із ківі?
Да, творог.
Ну ти вообще Марія Искусница.
А оце ось дивись, картошка фарширована і...
О, оце дві карташини буду.
А борщик трошки.
Пол тарілки.
Хорошо, все, сейчас.
О, Надя довольна, що я їм.
Конечно, довольна.
А, хорошо, сейчас.
А то душі не було.
Геть, геть, геть.
Душі не було, блін.
Скільки це стоїть?
Потім. Знаєш, скажу, а то, знаєш, скажу, а тоді ще хтось прийде.
Не потом, а сразу, не надо. Мені казали, що я вас обворовую, хватить.
Да, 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 да.
Людей вже обворовав на крові, блядь.
Угу. Ума нема.
Тепер вас.
Ума немає, мені інтересно.
Та, Надя, даже не, не хочу це комментировать.
Мені інтересно, ота, ота Света. Мовчала, мовчала, а тоді що, всралася? І, і почала теліпати язиком. Аж тошнить.
Так, Надя, десять євро тобі даю. За работу. Поняли? десять євро. Ну, а сколько стоїть борщ? Борщ, картошка. Це стоїть десять євро чи ні? Мам! Мама! Спить, хай спить. Що ночью буде делать? Пусик, привет.
Самвел, а й дивися, що я вчора зробила.
Да.
Ось вона. Це вчора зайшла, а там таке.
А що? Сало?
Ось на, подивись, яке я сало зробила.
О, клас.
Так, хай це сідай їж.
М.
Ось на цибуля.
Тут нема волос. Ви дивіться, будете вас шеф-повара буду визивати.
Ось диви, яке я зробила.
М. А що це?
А це варила в розсолі, варила і в баночку поскидала його. Зі всякими.
Оце воно?
Оце воно, так. Да.
Вкусно. Як сахар, там восемь с чем-то, так?
вісім і дев'ять, а утром було вісім і три.
Угу.
Так, це тобі. Так, щас, щас нагрію. Щас нагрію.
Вкусне салко. М.
Давайте додому покладу таке сало, коробочку.
Не. М-м.
М?
Щоб я дома жрав потом.
Та ти й так їстимеш вдома.
Ні, вдома нема нічого.
А, а що, що, горіхи їси?
Орехи їм. У мене води дома нема.
Тю.
На купити.
Так візьми он у нас. Візьми.
Да йду в магазину бак, пак куплю.
Щас хай нагріється трошки. Щас.
М.
Щас нагріється борщ. Хороше, да, сало? А я вчора зайшла, Лариса. Таке сало лежить. Каже, Надя, це домашнє, домашнє нам привезли, воно почерьовок, ну саме м'ясо вообще. Кажу, я щас візьму, зроблю, я то вечором прийшла і зробила в розсолі. Оте зробила тобі творогу, то й спекла.
На вулиці не були?
Ні, ні, не були на вулиці.
А що, вона не хоче чи що?
Сьогодні не були.
Надо тягати її, наче. Хоть полчаса. Хоть вокруг, хоть вокруг дома.
За- Завтра підемо. Завтра підемо. Так, щас. Щас, щас борщ. Щас трошки ще борщ.
Да, як человек быстро стареет, конечно.
Ти за кого? За Тетяну Василівну?
Да за маму, да.
Угу.
Я смотрю, видео бывает попадаются там три года назад или там уже друга была.
Угу.
Хотя вот после операции, то я смотрел мадам Шасси, яка она там страшна.
Після операції на нозі?
Нет, по- нет.
А, отам, після тих.
Она после онкологии, вот как раз это когда она болела.
Та, ну, там, звісно, ти що.
Ой, она там вообще жестко. Такая как скелет, такая обтянутая, как. Сейчас уже нормально. Дивись, там не те саме, бо ти.
Не- Тобі не дуже?
Ні, мені дуже, ну що.
Ну, нехай, так воно ж гріється, я помішав.
Будеш ложку ялозить туди.
Ой, там.
Пробувати назад засовувати.
Та ну не сміши людей.
А ти знаєш, що ми з тобою переспали по п'яні?
Ну така, чуєш, а як воно було, що навіть я. А де я була? А де я була, Сабелка?
Не знаю. Я не знаю, а я де був.
Боже мій, ти бач, даже, да, даже ти представляєш, так я би, знаєш, якби я була, знала, так хоч би б ніде не дівалася, блядь, а тут десь видно.
Якісь, блядь, гадалки з этого, з Ютуба повилазили. Это пиздец. Мені скинули там, що...
Це нема, ти представляєш, нема людям що робити.
Написали, не скинули, що, що вроді ми з тобою десь переспали по п'яні, блядь.
Боже,
І що в мене з Марина є ребенок тайний.
Боже. Ой, ба- ну бачиш, ти, тут і Надя, і Марина.
Кончені, блядь. Боже, які только коні, які только...
Ой, мене, от понимаєш,
Ну, ты знал, что люди... Вы... Я знал, что вы тупорылые.
чуєш?
Очень жалко, что отменили стерилизацию при родах. Блядь, стерилизовать надо, клянусь.
Кажу, от понімаєш, от люди, от там колись у тебе у трансляції питали, як тебе Надя любить.
Стерилизовать, честно.
Боже, які ж ви тільки, ну які?
Не, ну це правда.
Так а що я? Так я, так я тебе люблю, я, я до тебе відношуся як до дитини, як, ну, ну як, Самвел?
Ой, не бреши.
Ну, це, та, ну, йо, ну мені що? Вени перерізати доказати, чи що? А як? Ну як? Ну як іще? Самвел, шістдесят п'ять год. Ну трошки ж, ну трошки треба думати головами. Я любила і люблю свого Толю. Ото люблю я його, да.
О.
Свого Толю. Придурки, блядь, херню займаються.
Пока ти нагрівся, сало наїмся.
Та ну, ну так, ну, ну, ну що? А ну дивись яке. Сипать.
Де, дай мені тарілку, я сам насиплю.
На. На ось.
Не ялозиш мені.
Себе, тільки перестань. Я тут наялозиш мені, вроді і правду що подумаєш, що тут я ложу.
Ти нічого не підливаєш тут? Що потім по п'яні со мною спиш?
Так чуєш, так у мене ж нема того, що підливати. Тож підливай.
Як нема?
А як? А де в мене? У мене вже нема того, що підливати.
Да?
Звісно.
А у мами є?
Та де ти не сміши?
Нема?
Мамі, мамину підливай.
Нема ж уже, того ж уже нема що підливати, боже мой. Та це взагалі херньою займатися.
Все, хватит. Кипятить борщ, не?
Да, да, хай закипить, да, да, да.
Хорошо, хоть есть газ. Господи, у людей, у которых сейчас нема газа, просто.
І, чуєш, і хорошо, що вода є, Самвел. Що вода є.
И горячий есть?
Да, да.
Ну, це шикарно.
А там же, а там же Масіка.
Теплота то таке, одівся.
У Масіка ж немає. Води немає.
Когда света нема?
Да, як світ, да, нема води, ні.
Да? О, и лифт на работу, да?
І ліфт не робота, да.
Не, ну то можно подождать, если.
Так. Я, мені, чуєш, Самвелка, мені головне туди, щоб туди був ліфт.
Тут, хоро... Мать, тут можно даже ночью ходить. Даже.
А назад я збіжу бігом. Я, я ж уже, я вже раза три назад збігала. Там як ночі, чи утром як відключався, то я таке, знаєш, я назад збіжу. Це ж то, що це людям нема що оце, це, на, за, на, на, нагадать, Боже, Боже, що в людей в голові?
Сколько их, блядь, повылазило, це ужас.
Що в людей в голові?
Опилки.
М-м. Так.
Дебилы.
Да, на всю голову.
Полноценні, полноценні дебилы.
На всю голову.
Куда сколько?
Ну, скільки?
Ну куда? Отсыпай.
Там дві картоплини. Ну, одну картоплину одложу.
Отсыпай. Две отсыпай.
Ні, ти казав дві. Ти казав дві картоплини, а то просто ота, що я зсередини видовбала.
Та це пипец, блядь, желудок.
Ой, Господи, милостивий.
Не так на камеру тільки. А що люди кажуть, що ти набрехала, що Зіна була? М?
Я сказала, що не було. Я ж тобі махала, що не було. А люди що поняли?
Да?
Звісно. Де була? Чого я набрехала? Я махала, хай дивляться внимательно до картошечки.
О.
Хай дивляться внимательно.
Я думав, ти сказала, що була.
Та сейчас. Хватить уже сильно.
Опять брешуть в коментарях.
А як хочуть, хай що хочуть і балакають.
От брехливі. От брехливі.
Так.
Я теж думаю, де ти махала?
Я махала, я махала, що ні. Хай передивляються. Людям нема що робити. Хватить уже. Я до Зіни я ніякого відношення не маю.
Давай сюди. Нехай.
Самвел забрав деньги у Зіни.
Боже мій, Боже ж мій, Боже, спаси, Спасителю небесний.
Ой, блядь.
Давай мені ту тарілку. Цю нахер.
А це що?
Картошка.
А чого вона така?
А то те, що з того, зсередини, ото що викови, що ножом я виковирювала.
Ну, я думаю, це якась макароніна чи тесто.
Ні-ні-ні, ото що оцим ось я ножиком виковирювала. Ось, диви.
Ммм. Та це ж рибу чистить.
Ні. Я рибу ним не чищу і ніколи не чиста.
Ммм.
Я виковирюю картошечку.
Блядь, оце вкусно.
Вкусна, ота, ота мамалишка вкусна, да?
Угу.
Бери ту селедку трошки, скумбрія хороша.
Очень вкусно. Прям вот это, знаешь, вот как тушен. Ну, на вкус она, знаешь, ничем не, не лучше и не хуже. Тушеные картошки, как я делаю.
М.
Вот я тушу картошку, я делаю лук жарю, мяско, по-моему, поджарю немножко и сырую картошку. Вот я мясо на дно складываю, потом сверху картошки. Вот воды вот так немножко, чтобы когда ты наклоняешь кастрюлю, чтобы она вот его...
Угу, я, я люблю картопельку в духовці. А в мене ще вдома, знаєш, оті були оті, оті горщечки такі.
Ой, какая.
Я робила так у горщечках робила.
И вот на вкус как вот та тушеная картошка, только вот в таком виде.
І картошку, це буду зараз дивитися, картошку Васильівна не їсть. Васильівні он грію голубці, он творожна, ось о, творожна з ківі, запіканка, солон, ну, з, з цим. Не, не сладка ж зовсім, із сметанкою.
Это классно.
І все.
А ты готовила когда-то курицу в собственном соку?
Отак, як ти з цибулею?
Там, по-моему, без цибули. Или цибуля есть? Нет, там цибули нема.
Ні, ні, не, не, не готовила.
Берешь курицу.
Не готовила.
Курицу просто перекладываешь соль, перец, лаврушка. По-моему, чеснок нет. Вот сырую курицу порезала, вымочила там. Вот какой-то горшочек такой сложила.
М.
И часа на два в духовку.
Без нічого, без води, без нічого.
Без ничего.
Не готовила. Можна попробувати.
Курица в собственном соку.
Можна попробувати. А як утку зробити?
Не знаю.
Да, у нас утка є, у нас утка є здорова.
Утку я люблю вот это вот. Делай капустой. Ну, с булгуром можно или...
Та хай колись зробимо.
Можно даже с рисом.
Та Васильівні не можна рису.
Ну, там же немного риса.
Ну, все равно, все равно нельзя їй рису вообще, вообще рису нельзя.
Если когда низкий сахар, то...
Рису вообще не можна.
С гречкой, не?
Свічко. Мені оце голуб...
У нас гречкой така не буде.
Ні, звісно, не буде. Мені, мені оце голубці з, з тим, з чечевицею вообще понравились.
Угу.
Вообще класні.
Хороші. Ну,
А не, не готовила перловка по-царски.
що воно потухло?
А потому что зарядка пятнадцать процентов осталась, она тухне.
Що ти, що ти кажеш, перловку?
Угу, по-царски.
Я, знаєш, я перловку, оту мамалишку, я люблю перловку.
Я тоже.
І от гречку, я оцю жарену гречку самвел не люблю, а люблю оту білу гречку.
Ой, я терпеть не могу.
Не знаю, я люблю її така, м- а, а оце перловка, щоб мамалишка з зажарочкою. Взагалі, люблю я перловку.
Ой, Надя вкусно.
Рису я не люблю, рису я і каші навіть не люблю рисової. Не люблю я рису.
А я плов люблю.
<clears throat> Ну, плов, і то я не завжди його. То ли готувала завжди, ну не завжди я, ну не знаю, щось, ну не люблю я рису. А чи ти візьми сільодинку попробуй.
То скумбрия вообще-то.
Ну, скумбрія, да.
Угу.
Хороша. <clears throat>
Сейчас ноябрь месяц.
Да, да, двадцять четверте сьогодні. двадцять четверте.
Много, блин.
Ну, доїж трошки осталось, доїж та і все ту картоплину.
Ну, это лишнее.
Візьми скумбрію, і воно лучше піде тобі.
Ой.
Це, це ж перший раз їсиш, звісно. Кофе то пив.
Ну, только два латте выпил, да.
От.
М. Як масик.
Масік. Масік як масік.
Нормально. Заводничество с собой, да?
Да, та ти що? Ти що вчора прийшла? Е, Ну, я бігала, я ото ти пішов ото вечором, а я побігла в магазин, побігла туди в А Т Б і до його заскочила. Ну, буквально, тому що сказали, що світ виключать у сім часу. Як буква- буквально на десять минут до його заскочила і все, і побігла, що думаю, а воно, бачить, світ виключили, тоді швидко включили його.
Это дмитровская интеллигенция так есть.
Палець, палець на топірку.
Угу.
<laughs>
По-моему, Ира так есть, не?
Не знаю.
Не бачила?
Ні, не бачила. А так нормально. Нормально. Трошки я то прийду, чуть-чуть включу кондиціонер, щоб чуть-чуть під- підогрілося, і все, виключаю вже тоді, як лягаю, виключаю.
Пальчик чуть-чуть должен быть оттопыренный.
Маска біля себе, одіяльцем укрию, спи.
Коля купив для Сайгака подушку, покривало.
А покривало?
А де, де, а де ти бачиш?
Покривало. Я, я по відео бачила, у трансляції.
А він виложив? О.
У т- трансляції сьогодні була, бачила, покривало.
В TikTok?
Да, да. І, і там покривалі, там сайгак, сам сайгак.
Не, фотку скину.
І такий діловий, так воно так Колі вийшло. Він наче стоїть, а Коля каже: "Сидіть". Він тільки раз і сів.
І сів, ну. Ну, а рибу вже не буду.
Кого? Чого?
Ні. Та ну лишнє, ні, ні, ні.
Ну попробуй візьми. Ні? Ну дивися.
Вже все.
Ой, фу. Сегодня на работе был. Вот так ужасно, когда свет тут попадает.
А був сьогодні?
Вот эти, видите, у меня надбровные дуги вот такие. Вот если это заполнить филлером, то он, каже, буде як монобровь, Ярик каже. А когда сверху, такого нема. Когда сверху. Сверху, когда снимаешь, такого нема. А когда снизу свет. Вот такие вот. Ой, у тебя нема таких?
Ну, мені ти гарненький. Чи є, чи нема?
Да то понятно.
Звісно, я ж.
Що ти влюблена.
Та, ну да.
Хоч щось ви пишете правду.
Ну так.
Ну, то, що за Надьку, то все правда. А то, що за мене брехня.
А чого Надька? А чого Надька?
То що Надька.
Надька.
Ну ладно, Галька. Що то ще писали мені з села, хто-то що-то писав, де я коментарі якийсь бачив.
З якого села?
Та що там із села? Що-то хто-то чим, та то за Марусю ясно, що жива, там щось за щось.
А з вашого? А писали, чуєш, писали сім'я Касьян.
Касьян, да, вот я не А як же то не Касьяновы?
А я питала Василівни, вона каже, не, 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 не було.
Кас... Та были.
Касьян, каже, це армянська фамілія, Василівна каже. І каже, у нас не було такої фамілії.
Касьяновы где-то были. Что-то я помню.
А я їй питала, я ж почула, то кажу, Василівна, он кажуть за Касьян, фамілія з Дмитровки Касьян. Вона каже, ні, каже, нема такої.
Были, были.
Да?
Угу.
Ну, вона казала, не було.
Какие-то вроде были.
Може, забула вже.
Касьянов.
Може, забула.
Це не оті греки, що жили. Чи греки, чи єзиди, єзиди.
Касьян, помниш, у Кобиляках Касьян був, той, що спини лічив. Ти чув за його?
М-м, такого не знаю.
Да, був вже так, ну там, що він, що він спини лічив.
То ли, то ли греки були, то ли.
То я повиключала. Борщ.
Так.
Що?
Не буду їхати, я в туалет хочу. Я не можу в гостях в туалет ходити.
Так ти ж дома тут.
Ні, це мене не дом.
Там все чисто, не волнуйся, там все витимо, вичищаю.
Ні, спасибо, ой. Я як заходжу, мені запах в нос б'є.
Ну, Самвел, що я зроблю?
Який-то за, вона трошки приоткрита потім.
Я і так от його виношу дуже часто.
А чого вона так? Люди, чо, чо так вона часто ходить? Сколько ти памперси? Сколько вона міняє памперси?
Ой, часто.
А що по...
Оце, чуєш, оце колись, ну, ну, я пішла туди, винесла, все винесла.
Ну.
Приходжу, чотири памперси.
Зачем она их меняет? Я не понимаю. Памперс э, дается людям, вот, которые там, ну, пожилые, да, кто вот, э, лежит, ну, у кого моча идет. Четыре расчет памперса на сутки. Через каждые шесть часов его менять.
Ну, якщо воно не, ну, що воно не тече і все, воно, а тоді, а тоді, ну, звісно, правильно, ну, саме, правильно одівайте.
Она что, ведрами туда ходит? Я не... Откуда ты? Вы правильно его одеваете? Может быть, надо прокладку, по- прокладку ложить под памперс?
Та ну, і що воно буде? Про, як, прокладку на памперс, прокладку, ну що, що воно дасть?
Ну, кажуть, що в ней дырочка надо делать, и оно як...
У прокладці?
э, Да, и типа оно тече. Дальше воно.
Воно ж, розумієш, вона як, що той, воно ж тоді, вона як сідає, воно притікає.
Вона придавлює його, да? Ну, а ви правильно одеваете його?
Да, да. Ну, я правильно одіваю, Самвел, ну я ще тобі покажу, як я одіваю.
Та ну.
Ну як ти одеваешь? На, на, на собі покажи.
Щас. Ото інтересно було.
Ну потому что что-то не то.
Да? Інтересно було. Так. Що то не то?
Максимум, говорят, шесть. Ну на четыре часа памперс. У нее что, Ниагарский водопад.
Так. Так, оце дивись. Оце, оце, оце отак я.
Це зад.
Чого зад?
Ну як чого? То що, ти що, не бачиш? Оце срака.
Підожди. Самвел, оце ж дивися більше, отут ово. Ось о. Оце дивися, отак більше. Оце більше.
Ну так это на задницу.
От, оце на задницю, оце в неї йде аж до, до половини. Я ж її, я ж той, це зад, а оце перед.
А це вперед, да? Чи як?
Отак воно, отак одів натягую, оце натягую, оце аж до неї аж отак, аж до спини. Я так підтягую ззаді.
Там крылышки вот эти, правильно?
Оце ж крилишки, оце ж бачиш крилишки? Оце де, вони отак, бачиш?
Ну, говорят, надо как-то одевать, чтобы вот эти крылышки были чи наружу, чи...
Та ну як, а як наружу? Коли наружі ж є крилишки? Вони ж наружі і є.
Вот эти вот, вот эти вот какие-то.
Вони наружі є, а тут крилишок немає.
Ну, стой.
Ну, хай подивляться, хто подивляться, хай скажуть.
Вот эти вот, видишь, там есть такая, видишь, вот эта штучка вот внутренняя.
Ну, я її вдіваю хорошо, вдіваю. Я вдіваю так, що вона, я ж кажу, натягую аж, аж отак.
Чё ж оно? Чё ж оно?
І ззаді, отак оця, оця штука видно аж.
Ну, черти что, ну представь, ну, ну вот сама подумай, четыре часа, неужели не хвата?
Ну,
На четыре часа памперса не.
ну, я тобі кажу, що я у десять часов, началі одинадцять виношу, все виношу, приходжу чотири штуки. І ще кажу: "Боже, Василівна, чотири штуки".
Ну что она делает ему? Ну сходила в туалет, одела, она что, после каждого туалета меняет памперс?
Та ні, ні, не міняє, не міняє.
Ну як, четыре за ночь? С десяти часов до девяти чи до восьми утра четыре штуки.
Да, ото чотири було. Отож вона каже, оце скільки я ходила, скільки ходила.
Пипец.
Спитай у неї.
Пипец якийсь.
Спитай.
Та ну що я буду питати? Не, ну просто я в шоке.
А так як, а так як той, вона сідає, вона сідає, воно продавлюється, і да, і воно тече, звісно.
Воно тече, да, як? Ну, не знаю, що це. Ну, а філери.
Вона ж його, вона ж його чувствує. Я навіть другий раз я бачу, оце отак йде, вона каже: "Василівна, там вже воно ж вже воно теліпається, воно ж видно". Кажу, воно ж вже там повно. Вона каже: "Зараз буду знімати".
Чорті що.
Ну,
Може, які-то другі купити, може, є якісь професіональні.
ну так а які?
А це які? Покажи, які це памперси.
Емка, ось о.
Ні, фірма яка.
Ось ось.
Може, люди знають, яка нормальна. Ну, це той чоловік пойме, якщо подивиться відео, кому я кажу.
Ось ось ось. Ось я несу. О, дивися, ось. О. Оце ми ці беремо Емки.
Ну, це, мабуть, гамно. Це, мабуть, гамно.
Ну, це гамно вісімсот тридцять гривень. А як акція, оце тридцять штук.
І сколько тут їх?
А як попадаю на акцію, а як попадаю на акцію, шістсот, шістсот, шістсот двадцять чи шістсот тридцять.
Так що це на три дня?
Ну, це акція буде в январі чи в декабрі.
Тена. Надо какие-то другие, значит, может, есть более профессиональные.
Ну, я давай я в аптеці спитаю. Ну, це ж, щоб трусиками ж тільки. Щоб трусиками такі.
А это трусики чи памперсы?
Трусики, трусики, це ж.
А це не памперс?
Це не самвел.
Це ж труси.
Так надо, може, памперс?
Та ну ні, ну труси в трусах лучше ж. Ну що ж памперс? Памперс на, на, на труси вдітися. Ну отакі труси лучше. Давно ж і зрителі ж казали.
Так може надо. А, так може, це не памперси, поэтому так.
Помниш, як вона пользувалась, як вона пользувалась тряпками, то а зрителі кажуть, ну, а зрителі, які то, а зрителі кажуть, чого трусики?
Не, тряпками нельзя, ни в коем случае. Так може, надо памперсы, они на дольше хватают, не?
Та ну що ж, ну що, ну що надовше? От, ота, отаку мензурку пав, що ж там, наскільки його хватить, як воно тече, понімаєш?
Черти шо, блядь.
Самвел, воно ж тече.
Ниагарская. Мама, хочу, хватит спать. Что ты будешь ночью делать? Мам, что ты будешь делать ночью?
Да. Не сплю я вообще-то утром.
Пуська.
Ну, потому что ты днем дрыхнешь, Надя, ты ей будешь.
Цілий день,
А что делать,
Мань, Надь.
цілий день.
Самвел? Ну что делать?
Что делать? Одеться и идти на улицу надо было.
Ага.
Надя, ви виходьте на вулицю, по- пообідали, пішли на вулицю.
Раз, два пройду сопли.
Или, или после
Холодно.
Самвел, раз, два
Вона
ужина в пять
пройду
кричить
часов.
сопли.
холодно.
Одевайся, что холодно.
Ой.
Мама, не надо валяться ночью, э, днем спать, а ночью, э, ты же с приветом. Ты если будешь спать днем, так ты ночью не будешь спать.
Ночь за день получается.
Ну так а что ты так делаешь? Ты їй не давай спать, буди її. Буди, тормоши її. Буди, тормоши, Татьяна Васильевна, иди сюда, иди туда. Не, не давай їй спать, Надя, она ж ночью не буде спать.
Хорошо. Хорошо.
Я понимаю, что она спить, тобі так проще, но надо будить її.
А що мені проще? Мені проще вона, я їм кажу, пішли мені на кухню, вона сіда біля мене, ми дивимося з нею.
Буди, тормози її. Вот так и надо делать.
Я все время звук, а вона тоді ж посидить, посидить і йде.
Надо не давать. Сказать нет.
Бокуняє. Мені що мені проще? Мені проще, як вона сидітиме біля мене.
Ну так она спить. Ну так надо тормоши її. Не давай ей спать. Это твоя работа. Давай. Работай. Так, все, давай, пока.
Хорошо, Саша. Все, давай, зайчик, завтра приходь.
Угу, пока-пока.
Давай, все, пока.
Пока-пока.
Ага.
Господи, темнота, блядь. Конечно, она валяется цілий день. Цілий день спить, ночью бодрствує. В темноте, це кошмар. Кошмар.